Життя Івана Мазепи – це складна та багатогранна історія, яка досі викликає суперечки серед істориків. Його постать оточена міфами та легендами, що ускладнює об'єктивне оцінювання. Точне місце народження досі є предметом дискусій. Ось спроба коротко окреслити ключові моменти його життя, ранні роки та кар'єра. Походження. Іван Мазепа народився приблизно в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році у шляхетній, але не надто багатій родині української козацької старшини. Виховання та освіта. Отримав гарну освіту, володів кількома мовами – польською, латинською, французькою. Це свідчить про його прагнення до знань та амбіції. Служба у Речі Посполитій. Спочатку служив у польському війську, де досяг чину корогви. Однак його кар'єра в Речі Посполитій була перервана через конфлікт з польським магнатом, що призвело до його втечі. Служба в Гетьманщині. Перейшов на службу до гетьмана Івана Брюховецького, а згодом став довіреною особою гетьмана Петра Дорошенка. Швидко зробив блискучу кар'єру, демонструючи свої дипломатичні та адміністративні здібності.